І так, мої хороші, у нас урок української мови. Ми записали друге жовтня, класна робота. І вже помітили, я написала іменник, прикметник і дієслово. Чому я це зробила? Тому що на сторіночці тридцять два я зараз з вами попрацюю над вправою шістдесят три. У нас так і пишуть завдання. Запиши слова в три групи, перевіряючи орфограму. У першу групу запиши іменники, у другу прикметники, в третю дієслова. І так, давайте пригадаємо. Прикметники, іменники, дієслова. Іменник означає предмет, відповідає на питання хто що. Що ми ще сказали? До іменників належить? Належать слова, які означають назву людей, тварин, рослин. Пригадаємо, що ми говорили про дієслова. Дієслова вказують на час. Так? Час теперішній, минулий, майбутній. І це дуже легко визначити. І що означає прикметник? Прикметник – це він відповідає на питання, яке, яка і означає ознаку, тобто описує предмет. Так? Він може завжди що зв'язаний із іменником. І так, давайте з кожної групи слів розподілимо ці слова. Я вам поможу, а решту ви закінчите самі. Квітка. Що квітка? Це рослина. Я запишу собі у перший стовпчик. Так і пишу. Квітка. Бачите, акуратно розділила собі на три частинки і записую. Розквітає. Що я повинна пам'ятати? Префікс у нас, який існує в українській мові, роз, без. Інакшого немає. Тому що розквітає зараз, теперішній час. Тобто це є дія, дієслово. Так і собі записую. Розквітає. І останнє слово з цих трьох слів – квітковий. Ставлю питання, який цей предмет квітковий?
Квітковий. Якщо ви самі продовжите і запишете всі слова правильно, то ви запам'ятаєте, як писати і де писати, що таке іменник, прикметник і дієслово. Єдине, що зараз ми з вами розберемо орфограми. Посиніє, від слова якого? Синій, буква И. Темпера, о, температурить. Так? Ось. Тем, пера, ту, рить. Всі почули? Температура. Температурний. Всі зрозуміли? Риба. <coughs> Лить, вибачайте. Рибалить. Зараз. Так, підказка така. Рибальський. Який це предмет? Рибальський. А, і слово риба я вже не читала, бо в нас цікавить орфограма від слова риба. Так? Цимент чи цемент? І так, ми зупинилися на цементний який. Це словникове слово треба запам'ятати. Цемент. Е. Цемент. І зацементували. Зараз, вчора зацементували, так? Вчора зацементували, тобто назва дії, дієслово. Отже, цю вправу ви запишете, вправа шістдесят три, так як я за зразком показала. Підемо далі. Доберіть до поданих слів споріднення, яке належить до різних частин мови. Отже, як ми цю вправу будемо виконувати? Коли ми закінчимо цю вправу, ви напишете не відступати рядочки, благаю. Ось вам е, треба буде раз, два, три, чотири. Ще рядочки, два, три, чотири. І ось е, ви це допишете вправу, тоді перейдете до це. Я цю не буду писати зараз. Вправа шістдесят чотири. Не відступаємо рядочки. Тут ви запишете ще прикметники, дієслова, іменники і зразу ж це записуйте. І так, перше слово беремо платити. І так собі пишу. Платити.
Платити буду завтра, так? Це минулий час. Отже, це є дієслово. А нам треба до цього слова підібрати споріднене слово, від якого пішло. Іменник, прикметник і можна ще одне дієслово, якщо нам підійде, так? Плата, так? Іменник. Що плата від слова пішло? Плата. Що робити? Можна ще підібрати оплачувати. Оплачувати. Який? Платний. Платний. І покладемо кому з крапкою. І так продовжуйте наступне слово бігти. І теж бігти буду завтра, значить це дієслово, теж підбираємо іменник, дієслово, прикметник. Тобто від якого слова вони походять. Так? Споріднені мають спільний корінь, але е, різні частини мови. Ось так ви розв'яжете, е, вибачте, виконаєте цю вправу. Так? І <clears throat> коли ми розглянемо вправу шістдесят п'ять, то ми зараз з вами побачимо ось таку табличку. А чи знаєте, хто цю табличку склав? Давайте прочитаємо. Ми вже багато дізнались про частини мови. Подивіться на пам'ятку, яку я створив для плямсидців, сказав Петрик. Так? Гарна пам'ятка, але їй чого, дечого бракує, підхопив ідею друга Андрійко. Можна я дещо додам? І Андрійко написав два знаки питання. Ось, подивіться, частина мови є самостійні частини мови, службові частини мови і вигук. Самостійні, які ми вже знаємо, іменник, прикметник, дієслово, і тут чогось поставив Андрійко знак питання. Службові слова, службові частини мови, і Андрійко поставив знак питання. Ось ви розглянете, і вам таке завдання – прийти до школи і розказати, чому Андрійко поставив знаки питання у цій пам'ятці Петрика. І чи ви згідні з Петриком? Ось такі завдання вам будуть на сьогодні. Гарного вам дня! Робіть перерви між уроками, але не забудьте виконати. До побачення!